Усім привіт! А що, якби можна було зазирнути на 1500 років у минуле? От просто взяти й подивитись. І для цього нам не знадобиться машина часу, а знадобиться один з найпотужніших інструментів сучасності – генетика. Саме з її допомогою ми сьогодні розкриємо спільне походження і, що найцікавіше, унікальні історії слов'янських народів – поляків, українців, білорусів і росіян. Отже, як таке взагалі можливо? Ну як звичайний ДНК-тест може розповісти історію, якій 1500 років? Як якась крапля слини стає таким собі вікном у часи великих міграцій, у часи, коли зароджувалися цілі нації? Ну що ж, давайте розбиратися. Виявляється, відповідь криється в одному крихітному, але дуже-дуже важливому фрагменті нашої ДНК. І цей фрагмент – це Y-хромосома. Вся справа в тому, що вона передається від батька до сина, ну, практично без змін. Це, знаєте, дуже схоже на родове прізвище. І от з плином часу, тисячоліть, у цій хромосомі накопичуються дрібні мутації. Вони працюють як унікальні маркери, які об'єднують чоловіків у величезні генетичні клани. Науковці називають їх гаплогрупами. І от саме за цими кланами ми і будемо сьогодні стежити. Добре, у нашій генетичній історії буде чотири головних герої. Чотири ключові гаплогрупи, які, по суті, і намалювали генетичну карту Європи. І повірте, кожна з них – це окрема захоплива розповідь. І так, перша і найважливіша для нас – це R1a. Можна сміливо сказати, що це головний слов'янський маркер. Вважається, що її походження пов'язане з носіями протоіндоєвропейських мов, які ще в бронзову добу почали свій рух з понтійсько-каспійського степу. Тобто це наш спільний генетичний фундамент, наша відправна точка. Наступний гравець – I2A. Це, знаєте, таке собі відлуння найдавнішого населення Європи. Це генетична спадщина нащадків мисливців-збирачів, які якимось дивом пережили останній льодовиковий період. Їхнім головним притулком були Балкани, але, і це дуже важливо, ми скоро побачимо, що вони залишили надзвичайно помітний слід саме в Україні та Білорусі. Третій наш герой – це гаплогрупа N. Її історія починається далеко звідси, аж у Сибіру. Це ключовий маркер фінно-угорських народів. І той факт, що її концентрація на півночі Росії просто зашкалює, є, по суті, прямою генетичною вказівкою на те, хто жив на цих землях до приходу слов'ян.
Ну і нарешті R1b. Це абсолютний домінант у Західній Європі. Подумайте самі, від Ірландії до Німеччини. І от лінія, де ця R1b зустрічається з нашою R1a, це просто вражаючий генетичний кордон. Така собі невидима межа між германським та слов'янським світами.
Так наскільки ж потужною була ця слов'янська експансія? А от просто вдумайтеся в цю цифру. У багатьох слов'янських народів, це і поляки, і білоруси, і південні росіяни, частка тієї самої гаплогрупи R1a перевищує 50%. 50! Це більше половини всіх чоловічих ліній. Це свідчить про якийсь колосальний демографічний вибух у ранньому середньовіччі. Добре, але зачекайте. Якщо у всіх є спільна основа, то звідки ж тоді відмінності? Логічне питання. І ось тут нам знадобиться одне ключове поняття – генетичний субстрат. Якщо говорити просто, то це генетичний спадок того населення, яке жило на певній території до приходу слов'ян, тих, кого слов'яни зустріли і з часом асимілювали.
І ось це підводить нас до, мабуть, центральної ідеї всього нашого розбору. Генетичний профіль кожного сучасного слов'янського народу можна описати надзвичайно простою формулою. Це спільна слов'янська основа, тобто наша R1a, плюс унікальний місцевий субстрат. І от саме цей другий доданок, цей субстрат, і є ключем до розуміння всіх відмінностей.
Гаразд, з теорією наче розібралися. Але що ж там із цифрами? Давайте вже подивимось, як ця наша формула працює на практиці. Зараз ми порівняємо конкретні популяції, і це буде дуже наочно.
А ось тут починається найцікавіше. Просто подивіться на ці контрасти. Беремо поляків, у них бачимо майже чисту R1a. А от в українців та білорусів раз і з'являється потужний компонент I2a до чверті населення. А тепер, увага, подивіться на північних росіян. Частка фінно-угорської N сягає просто неймовірних 35-40%. Це кардинально відрізняє їх від усіх інших східних слов'ян.
Отже, який висновок? А він дуже чіткий. Ці дані показують нам два абсолютно різні сценарії, дві різні історії. У басейні Дніпра слов'янські мігранти змішалися з місцевим давньоєвропейським населенням, носіями I2a, так сформувалися українці та білоруси. А от на північному сході там слов'яни асимілювали численні фіно-угорські племена носіїв N. Це два абсолютно різні шляхи формування народів.
І, до речі, що важливо, сама Росія генетично зовсім не однорідна. Існує дуже чіткий поділ, такий собі градієнт з півночі на південь. Північні росіяни – це, по суті, класичний слов'яно-фінський гібрид. А от південні росіяни – генетично вони набагато ближчі до українців та білорусів. Фактично, вони є продовженням цього самого українсько-білоруського генетичного простору.
Історія ільменських словен, які заснували Новгород, це просто ідеальна ілюстрація. Уявіть, 8-9 століття. Вони приходять на північний схід і зустрічають там місцеві фінно-угорські племена. Далі, протягом століть, слов'яни, звісно, домінують. І політично, і культурно, вони нав'язують свою мову, свою релігію, але генетично відбувається не заміщення, а саме синтез, змішування.
Добре, але чи є якийсь, знаєте, такий залізний доказ, що гаплогрупа N у росіян походить саме від цього фінно-угорського субстрату? Може, це просто збіг? Відповідь – так, доказ є. І для цього генетики копають ще глибше. Вони аналізують не просто велику гаплогрупу, а її молодші, значно конкретніші гілочки, так звані субклади.
І ось він, той самий вирішальний доказ. Дослідження показали, що північні росіяни, а також фіни й карели, мають одну спільну і відносно молоду гілку гаплогрупи N. Її назва NL1025. Це, знаєте, все одно, що знайти якесь унікальне родове прізвище, яке поширене лише в одній конкретній родині. Тобто це вже не просто якась схожість, це прямий, неспростовний доказ спільного походження по батьківській лінії. Отже, давайте складемо всю картину докупи. Все починається з одного спільного ядра праслов'янської популяції, багатої на R1a, а далі їхні шляхи розходяться. Перший західний шлях поляків – це майже чиста слов'янська експансія. Другий дніпровський шлях українців та білорусів – це великий синтез, злиття слов'янських мігрантів із місцевим давньоєвропейським населенням. І третій північно-східний шлях росіян – це класична історія колонізації, коли слов'яни асимілюють численні місцеві фіно-угорські племена.
І, зрештою, що нам усе це говорить? А те, що генетика показує, відмінності між слов'янськими народами – це не стільки про їхню віддаленість один від одного. Ні, це скоріше такий собі генетичний літопис. Літопис про те, кого саме слов'янські мігранти зустріли на своєму довгому епічному шляху. Історія не розділення, а зустрічей.